Сирський раптово звернувся до українського народу, і його слова приголомшили країну. Вперше за довгий час він розкрив вражаючу таємницю і зізнався, що на фронті сталося дещо, і ситуація змінилася блискавично. Навіть найстійкіші затамували подих. Усі деталі ситуації на фронті будемо говорити з вами далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Росія стягує до кордонів із Харківською областю війська. На цей час там зосереджено вже п'ятдесят тисяч військових. Про це повідомляє видання Sky News. Р Ф хоче створити буферну зону глибиною в п'ятнадцять-двадцять кілометрів насамперед у Сумській та Харківській областях. Саме ці напрямки буде найбільший удар Зе Ес Р Ф. Після витіснення сил оборони з Курської області російські сили почали зосереджуватися біля кордону з Харківською областю. За словами аналітиків, про наступ Р Ф вздовж усієї лінії фронту вже говорять тривалий час, але він ще повністю не відбувся. Сирський теж по факту визнав, що наступ на Сумщину і Курщину ворогом уже почався. Тож найближчим часом слід чекати непростих новин, а людям треба підготуватися. Вважається, що Росія має чотиримісячне вікно, щоб прорвати оборону українських військ, перш ніж погода почне змінюватися, а запаси радянських танків, що скорочуються, можливо, почнуть вичерпуватись. За словами неназваного українського посадовця, кремлівські війська збираються по той бік кордону поблизу Харкова на північному сході України. Ворог намагається підтягнути свій особовий склад ближче до лінії бойового зіткнення та провести хоча б якісь штурмові дії. Існує явна підготовка ворога до активних наступальних дій, заявив начальник штабу тринадцятої оперативної бригади Андрій Помагайбус. Військовий аналітик Sky News Майкл Кларк каже, що накопичення військ відбувається внаслідок російської операції із витіснення України із раніше захопленої Курської області. Деякі з найдосвідченіших російських солдатів, зокрема із елітного повітряного десантного підрозділу П Д В, були перекинуті на підкріплення Курської кампанії і все ще можуть бути посеред зібраних військ. Якщо вони залишили ці підрозділи там, це свідчитиме про те, що вони хочуть, щоб вони очолили щось інше. Якщо ці підрозділи повернуться до Покровська у Донецьку, це означатиме, що вони не збираються розгортати велику стратегічну атаку поблизу Харкова, сказав експерт. Професор Кларк каже, що, можливо, Росія готується до великого наступу поблизу прикордонних міст Харкова і Суми. Зазначимо, що нині стало відомо про те, що окупаційні війська Росії закріпилися у декількох селах Сумщини та намагаються просунутися далі, зокрема до Біловодів. Сили оборони намагаються стримати ворога та стабілізувати ситуацію. Зокрема, російські окупаційні війська закріпились у населених пунктах Веселівка, Журавка, Новенька та Басівка та намагаються зайти у Біловоди. За даними аналітичного осінт-проєкту Deep State, ця територія тепер позначена на карті як окупована, а не як сіра зона.
Зазначається, що перші спроби окупантів зайняти позиції на Сумщині датуються початком березня, коли це було ще частиною битви за Суджу. Зайнявши Свердликово, загарбники почали витісняти наші позиції з-під кордону і формувати можливість для перекриття логістики. Перші спроби заходу на Сумщину почалися з села Новеньке, які закінчилися без успіху, адже фізично села як такого вже не було, і ховатися рашистам довелося у побудованих позиціях або в посадках. Тоді силам оборони вдалося відтіснити противника, але активний тиск та робота дронами не дала можливості там пробути довго. Ідеться у дописі Діпстейт. За даними аналітиків, далі розвиток подій набирав обертів через Журавку. І певний час силам оборони вдавалося стримувати і здійснювати ураження по ворогу уздовж кордону. Через Новеньке ворог тривалий час здійснював захід в глибину і рухався у сторону Басівки, щоб спробувати закріпитися на даній місцевості і виконати на той момент актуальну задачу по фізичному закриттю логістики у Суджу. Але силам оборони вдалося довго стримувати ворога, зокрема роботою дронів, куди підтягнули підкріплення для стабілізаційних заходів. Через відсутність успіхів на цій ділянці ворог почав шукати нові спроби просувань і натиснув на Журавку і Веселівку. Українські військові почали множити спроби ворога просунутися у районі Журавки. Однак ворог нащупав слабке місце між Журавкою і Новеньким, використовуючи посадки для заходу углиб. На жаль, постійний тиск піхоти дався в знаки, і кількістю вони взяли перевагу у цьому районі. Дуже часто можна було бачити спробу ворога на швидкості пролетіти на квадроциклах в сторону Басівки. І всі ці спроби множилися на нуль, навіть при успішній роботі доїхати у село. Пише Осінт-проєкт. У Діпстейт зауважили, що тривалий час Сумщину можна було сприймати як сіру зону, адже бійці Сил оборони намагалися і намагаються стримувати ворога, здійснюючи ураження дронами по переміщенню і спробах накопичуватися. У даному районі рашисти використовують піхоту і залучають квадроцикли для швидкого заїзду до заданої точки штурму. Однак варто констатувати, що їм вдалося закріпитися по відтинку Веселівка, Журавка, Новеньке, Басівка, і вони продовжують здійснювати спроби зайти у Біловоди, а також складною є ситуація у Локнях. Зокрема, наші підрозділи активно працюють по рашистах у даних населених пунктах. Нещодавно, до прикладу, було ліквідовано ворожу піхоту, яка забігла у будинки у Біловодах. Дронщиками Де Пе Ес У розповіли аналітики. Силам оборони вдалося дещо стабілізувати різке просування у глибину Сумщини, а екіпажі щодня і щоночі знищують піхоту, яка лізе, намагаючись, хоч і з великими втратами, зайняти ще території, адже після витіснення нас із Курщини у них у планах було створення буферної зони на Сумщині, що цілком очікувано в даному сценарії розвитку подій, додали у Діпстейт. За останні два місяці російська окупаційна армія активно застосовує нову тактику – потрійний захват, що дозволяє поступово, але стабільно просуватися вперед. Росіяни тиснуть на Зе Ес У одразу на декількох напрямках, намагаючись довести українських військових до виснаження, інтегруючи три бойові елементи у єдину стратегію. Перші ознаки застосування Росії цієї тактики на полі бою з'явилися ще на початку року, але за останні два місяці Москва значно активізувала її використання уздовж лінії фронту.
Суть цієї тактики полягає у триступеневому підході. Спочатку російські війська розпочинають наземний наступ, щоб змусити українські підрозділи зайняти оборонні позиції та позбавити їх можливості маневрувати. Далі у хід ідуть безпілотники. Вони відстежують пересування українських бійців і виявляють слабкі місця в обороні. Через постійну присутність дронів українські війська змушені залишатися на фіксованих позиціях, витрачаючи багато зусиль на дезорієнтацію ворога, наприклад, риють численні траншеї, щоб приховати реальне місце зосередження сил, розповів виданню аналітик Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень Нік Рейнольдс. На завершальному етапі російська авіація завдає ударів керованими авіабомбами по виявлених позиціях. Саме тут виникає головна дилема – укріплення ефективні проти артилерії та дронів не захищають від авіаударів. Видання зазначає, що у підсумку українське командування опиняється перед вибором або утримувати позиції із високим ризиком великих втрат, або залишити їх заради збереження мобільності, але підвищити вразливість до ударів із неба та атак дронів. Ну а тим часом російські війська активно готуються, і найближчими днями найімовірніше розпочнеться літня військова кампанія Р Ф. Таку думку висловив і полковник запасу Зе Ес У, військовий експерт і льотчик-інструктор Роман Світан. За його словами, росіяни підтягують сили і засоби з глибоких тилів ближче до лінії зіткнення на декількох напрямках фронту, готуючись до наступальної операції. Українські сили завдають ударів по важливих ворожих цілях, щоб не давати противнику такої можливості. Зокрема, наразі триває велика бойова робота Зе Ес У по островах Лівобережжя у понизі Дніпра. Росіяни лізуть, як скажені туди. Зараз намагаються готуватися принаймні до форсування Дніпра для створення на правобережжі певних тактичних плацдармів, заявив Роман Світан. Фіксується пересування ворога із Мелітополя у бік Токмака, із Бердянська через Чернігівку на Пологи, у бік Гуляйполя. Із Маріуполя ворог пересувається у бік Великої Новосілки, південно-східним флангом Запорізького фронту. Нагадаємо також і про те, що Російська Федерація розпочала новий етап широкомасштабного наступу, посиливши тиск на Сумську та Харківську області. Повідомлялося про що й раніше. Тоді головком підтвердив активізацію бойових дій на північному напрямку. Генерал нагадав, що ще торік Росія не досягла суттєвих стратегічних проривів, хоча активно використовувала живу силу заради тактичних переваг. Однак із того часу підхід ворога суттєво не змінився. А ворог продовжує стратегічну наступальну операцію із метою захоплення нашої території, розгромлення наших військ, просування у глибину, прагне повністю захопити Донецьку і Луганську області, а також частини Херсонської, Запорізької областей, створити буферну зону на території Харківської, Сумської, Чернігівської областей, заявив тоді він. Як зазначив Олександр Сирський, фіксувалося різке зростання інтенсивності наступальних дій. Особливо на ключових напрямках. Російська Федерація продовжує демонструвати готовність до ескалації, попри заяву про мирні переговори про завершення війни. Цитую. Я можу сказати, що президент абсолютно правий, і цей наступ фактично вже розпочався. Тому що вже декілька днів, майже тиждень, ми спостерігаємо збільшення майже вдвічі кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках, пояснив він.
Тоді ж головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський провів роботу з бойовими бригадами, які стримували наступ російських військ у Курській області Р Ф і у прикордонні Сумської області. Про це він повідомив у Фейсбуці. За його словами, у тому регіоні тривали інтенсивні бойові дії. Росіяни намагалися вибити підрозділи Зе Ес У із території Курщини та захопити прикордонні території Сумщини. Реалізації плану агресора заважають наші частини Сил оборони України, які своїми активними діями в черговий раз зірвали наступ противника на цьому напрямку. Свою роботу я спланував саме на цьому напрямку і з метою детально розібратися зі станом справ у бригадах, які там ведуть оборону, надати допомогу командирам в організації бойових дій та вирішити проблемні питання, написав Олександр Сирський. Він також повідомив, що зустрівся та заслухав командирів основних посадових осіб, штабів бригад, начальників родів військ. На місцях ухвалив усі необхідні рішення щодо забезпечення бойових дій та поповнення запасів Ем Те Зе і боєприпасів. Окрім того, Сирський обговорив із командирами перспективи розвитку та подальшого нарощування бойових можливостей українських військових, впровадження сучасних технологій і збільшення безпілотної складової у бригадах усіх типів. За словами головнокомандувача, тільки випередження противника у застосуванні високотехнологічних видів зброї, нарощуванні кількості та якості роботизованих платформ і дистанційно керованих модулів, впровадження штучного інтелекту в озброєння дасть змогу силам оборони ефективно знищувати сили противника.
У Ерефії заявили, що вони начебто передадуть Києву меморандум про перемир'я найближчими днями. Знаєте, дуже така багатообіцяюча назва, так би мовити. Ще й фото мені дуже подобається. Оце, бачите, ці три особи, так би мовити, які сидять з правої сторони, так, всі разом там. Розробка російських пропозицій наближається до кінця, повідомив так заступник голови Ради Федерації Ерефія. Росія найближчими днями передасть Києву свої напрацювання в рамках так званого меморандуму про врегулювання війни в Україні. Про це заявив заступник голови Ради Федерації Костянтин Косачов, передають російські ЗМІ. За його словами, розробка російської пропозиції наближається до кінця. Робота над меморандумом ведеться, по-перше, так, вона в завершальній стадії. По-друге, я очікую, що відповідні російські напрацювання передадуть протилежній стороні найближчими днями. Така інформація в мене є. Говорять про те, що меморандум готують про перемир'я в Україні, що ж повідомлялось напередодні. Нагадаємо, що підсумками телефонної розмови президента США Дональда Трампа з главою Кремля Володимиром Путіним дев'ятнадцятого травня в Росії заявили про підготовку меморандуму щодо принципів майбутнього мирного договору, який запропонують Україні для узгодження, перепрошую. Ну а як тоді заявляла міністерка закордонних справ Ерефії, так, Машка Захарова, для нього належить узгодити безліч деталей. Ну, знову ж таки, як завжди, є одне але, так би мовити, але в рашистів, але воно далеко не одне.
І за її словами, Путін пообіцяв домогтися остаточного справедливого врегулювання кризи. У цьому контексті мені ще дуже, знаєте, подобається, як що в Китаї, що в Російській Федерації дуже полюбляють, окрім С В О, ще використовувати термін, так би мовити, криза, така, знаєте, врегулювання там і тому подібне. Тобто вони дуже так бояться цього слова «війна», так і постійно замінюють її ось таким от чимось, начебто, типу, схожим. І у цьому контексті Росія запропонує Україні попрацювати над меморандумом про майбутній мирний договір. Ось така от також інформація від російських ЗМІ з'являється, що досить цікаво звучить. Проведено другий етап великого тисячного обміну військовополоненими між Україною та Ерефією. Зараз ви можете бачити на своїх екранах ті щемливі кадри того, як це відбувалося. Дійсно, дивитись на ці кадри без мурашок по шкірі та без сліз на очах – це неможливо. Офіційна заява від президента нашої країни була наступною. Глава держави підтвердив факт обміну. Ще триста сім українських захисників удома. Сьогодні другий день обміну у форматі тисячу на тисячу, про який вдалося домовитися у Туреччині. Тільки за ці два дні вже повернули шістсот дев'яносто сім людей, розповів український президент. Серед тих, хто повернувся сьогодні, це воїни Збройних сил України, Державної прикордонної служби та Національної гвардії України. Завтра очікуємо продовження, додав Зеленський. Тобто у неділю, двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, кількісно найбільший за роки війни обмін військовополоненими у форматі тисячу на тисячу має бути успішно завершений. Наша мета – повернути кожного і кожну з російської неволі. Продовжуємо нашу взаємодію з партнерами, щоб це стало можливим, підсумував глава української держави. Ну і також ще говорили про те, що за словами Єрмака, деякі з повернутих українських полонених були бранцями Кремля ще з дві тисячі двадцять другого року. Уявіть собі просто цей час, це скільки часу так вони там пробули. Ну і він зазначив, що серед повернутих додому є дронщики ес бе ес. Наймолодшому, наймолодшому, перепрошую, звільненому двадцять п'ять років, а найстаршому шістдесят один рік, деталізує уповноваженець Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Ну і говорять про те, що звільнення, звільнені оборонці, вони захищали Україну на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Ну і наразі також ще новина може оновлюватися. Це наразі уся актуальна інформація. Дійсно, від таких новин мурахи по шкірі, яке щастя, що сьогодні таку величезну кількість наших захисників вдалося повернути додому на територію нашої землі. Сподіваємося, що, що завтра все пройде так само, так би мовити, так гладко, все пройде так само добре. Тобто домовлялись про тисячу на тисячу, вже більше шістсот людей повернули до своїх домівок, так, додому, на території своєї рідної держави. Тож дійсно сподіваємося, що Зовсім скоро ми зможемо повернути усіх наших захисниць та захисників, усіх наших людей з цинічного так місця, там, де вони перебувають, з цього цинічного рашистського полону. Цинічно, тому що рашисти дійсно роблять жахливі речі, жахливі речі на території нашої держави, жахливі речі роблять на території своєї держави. Тож дійсно сподіваємося, що якомога швидше повернуть всіх наших людей. А їм хочеться сказати про те, що з поверненням додому дійсно пишаємося і щиро радіємо, що ви сьогодні на території своєї держави вже знаходитесь. І дійсно сподіваємося, що якомога швидше повернемо усіх наших людей. Ну і далі будемо з вами ще говорити про зустріч рашистського диктатора з головою ем зе ес Туреччини, а саме він вирушить до Путіна для обговорення війни в Україні. Про це дописує видання Bloomberg. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан у понеділок, двадцять шостого травня, вирушить до Росії, щоб обговорити ситуацію в Україні після прямих переговорів у Стамбулі. Про це повідомляє видання Bloomberg з посиланням на російські медіа. За даними ЗМІ, під час поїздки, як очікується, його прийме глава Кремля Владимир Путін. Буде зустріч із главою російського ем зе ес Сергієм Лавровим, а також заплановані зустрічі з помічником російського диктатора Володимиром Мединським і міністром оборони Андрієм Білоусовим. Як зазначає Фідан, наголосить російському колезі Лаврову на зацікавленості Туреччини в досягненні справедливого і тривалого миру в російсько-українській війні. Ну і Фідан також, до речі, має намір провести переговори з іншими російськими високопосадовцями, в тому числі Володимиром Мединським. Повідомляється, що на переговорах у Москві турецький міністр обговорить із російським керівництвом питання врегулювання війни в Україні та знову заявить про готовність Анкари виступити посередником у мирних переговорах. Очікується, що Фідан і Лавров також обговорять регіональні питання, зокрема Сирію і газу, а також торгівельну та енергетичну співпрацю. Нагадаємо, що шістнадцятого травня у Стамбулі відбулися прямі переговори між Україною та Росією. Ну і, як відомо, російська сторона озвучила низку вимог, за яких Москва готова припинити вогонь. Вони значно відрізняються від позицій України та Заходу. Ну і також повідомляється, що спецпредставник президента США Стів Віткофф відклав поїздку до Московії через те, що очільник Кремля Владимир Путін відмовився розглядати мирний план, запропонований Сполученими Штатами, Україною та європейськими партнерами. І окрім цього, спецпредставник президента США Дональда Трампа Кіт Келлог назвав обмін полоненими найбільш позитивним результатом зустрічі у Стамбулі. Ну і бачимо, що дійсно такі от події відбуваються. До російського диктатора останнім часом дійсно дуже часто, так би мовити, все ж таки навідуються його друзі.